Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу зараз, ви мене просили, і я теж вчора чула, заарештували Романа Червінського. Йому шиють справу за перевищення повноважень. Ви знаєте, в мене це нагадує, якщо ви пам'ятаєте, <clears throat> справу з Кривоносом, справу з Марченком, як налітали на Залужного і всякі різні такі маніпуляції. Ось, ми бачимо все, народ України все бачить, тому зараз будемо дивитися. Ви пам'ятаєте справу з літаком, який мав приземлитися, я зараз забула, який аеродром. Коли минулого року була така справа, я не пам'ятаю, яка винагорода була, здається, мільйон доларів, чи, чи більше, можливо, навіть, тому, хто пригонить російський літак і посадить його в зазначеному аеропорту, аеродромі. І так, тепер там бомбили, наскільки я розумію, була бавовна. Ось, а тепер шиють справу цьому полковнику. Наскільки я розумію, він екс-розвідник. Так чи ні? Зараз я подивлюся. <clears throat> Так, екс-розвідник. І так, мої дорогенькі, в мене запитання, тому що, до речі, суддя, яка веде це все, вона Чайка, якщо ви чули про таку знамениту мадаму, яка, будемо так казати, відмила Татарова. І так, і так, давайте подивимося. Таке запитання. По справі. По справі. Саме що по справі йде. Що нам карти. Ну, ви знаєте, настільки сфальсифікована справа, настільки вона сфальсифікована, зманіпульована, що вона вже у руках розвалюється. Ось. Єдине, що суддя навіть на такі речі не звертає увагу. А зараз запитаємо, чи засудять його. Як буде розвиватися справа?
Будуть намагатися всіма силами відвернути від публічності. Тобто, можливо, будуть за закритими дверима це все робити, не пояснювати людям нічого. Нехватка в них доказів, немає їх. Будуть висасувати, ось карти показують, висасувати з пальця, виковирювати звідки лиш завгодно, підставляти. Ось ці дві карти говорять про великі маніпуляції, лиш би людину засадити. Ось як я тут бачу. Що влада має до цього всього? Влада себе обмежує від боротьби, від людської боротьби. Але, дивіться, в них руки, будемо так казати, у влади, влада ніби трохи неспроможна. Але вони всіма способами закрити темні свої сторінки, щоб потім це все не вилізло. Тому що народ не буде мовчати, народ е, говорить про це, це буде висвітлюватися, вони будуть, от я, я, так як я кажу, будуть намагатися усіма способами, маніпуляціями перевернути, е, знаєте, як то кажуть, що на голову взагалі не налізе, щоб приховати свої темні справи, щоб залишитися в цьому теплому місці, щоб їхній мірок, не дай Бог, не нарушився. І все ж таки я хочу знати. Важкий шлях буде, дуже важкий шлях. Дуже важкий, але, мої дорогенькі, справу, як би це сказати, переможе. Я бачу, що тут буде рішення. Да, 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 таки переможе він. Переможе він, будуть або докази, які не, змо-, не можна буде спростувати. Я, я бачу, що його оправдають, що випустять на свободу. Коли це буде? Будемо чекати. Я зрозуміла так, що його зараз заарештували на, здається, шістдесят днів, шістдесят діб, здається. Гаразд, мої дорогенькі, але е, страшна справа. Вибачайте, але це мені нагадує репресії і судилища нашої влади. Ось. А, до речі, до речі, цей полковник, він дещо сказав одну фразу, і наступне відео я так і зроблю зараз.
Е, Системна робота російської агентури в наших органах влади. Вона знищує тих людей, які можуть щось робити, і навпаки піднімає тих, хто буде виконувати їхні політичні замовлення. А, дивіться, я зроблю наступне відео буде е, скільки процентів російської агентури у нас у владі. Готуємося. Щасти вам, мої любі, і всього найкращого разом до перемоги.